Гарний сервіс – це не завжди сервіс з вау-враженнями. Дуже часто гарний сервіс, він непомітний. Ви навіть не звернете увагу на чистоту, на наявність якихось обов'язкових елементів, які створюють дійсно сервісне ставлення до клієнтів. Але саме ось ця непомітність і 100% присутність і є тим тихим проявом турботи компанії, бренду про вас, про клієнтів. Тому, звісно, ми не утотожнюємо сервіс і вау-враження. Хоча економіка вражень диктує свої правила, і іноді це стає ключовим моментом зустрічі бренду і клієнта. Щось таке, що запам'ятається, щось таке, що викличе неймовірні, головне, позитивні емоції. І над цим також потрібно працювати. Але база має бути забезпечена. Знаєте, неможливо надавати вау-враження, коли ви не закриваєте потребу клієнта. Це не про сервіс, це про заміщення основної потреби, з якою прийшов до вас клієнт, чимось іншим. Але питання, чи потрібно це клієнту?